Хлопці, топ п'ять смарт-телевізорів бюджетних чотири ка у діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів. І зараз буде, мабуть, дуже багато якихось негативних коментарів під цим відео, бо це буде огляд бюджетних топ п'ять телевізорів. Я ще один в нетоповий покажу, він не зовсім бюджетний, але е, усе згодом. Тож, на каналі Технозон Україна топ п'ять бюджетів чотири ка у п'ятдесят п'ять дюймів. Поїхали. Спочатку, коли я дивився різноманітні топ п'ять телевізорів, ну зараз я на розетці, коли я дивився різноманітних топ п'ять телевізорів, в мене таке виникло питання, чому вони усі починають там орієнтуватися на якісь там топ п'ять від rtins крапка ком, чи починають друг, чи починають копіювати топ п'ять якихось рашистських блогерів, чи зовсім, я не зрозумів, я коли побачив, коли хтось українець, якийсь українець зробив і включив туди телевізор, який більш не продається, я був дуже здивований, думаю, що це таке лайно. Тому я просто взяв і сформував наш топ, виходячи з того, що це повинен бути більш-менш брендовий телевізор. Орієнтовно десь від чотириста п'ятдесят до шістсот п'ятдесят баксів. Саме така ціна, це нормальна ціна для чотири ка у п'ятдесят п'ять дюймів. Ну, якщо ви хочете бюджетний, якщо ви хочете там вже о лед телевізор, хочете чисту десятибітну матрицю, хочете там якусь неймовірну яскравість, то, звісно, тут вже там півтори-дві тисячі чи три тисячі баксів, це не менше буде коштувати. Але от якщо ви хочете все ж таки мати велику матрицю, велику діагональ, ви хочете там побачити чотири ка, то ну, саме це ми зараз з вами зробимо. Тож підписуйтесь на канал, натискайте дзвоник, а ми поїхали. Ну, коли я почав просто-напросто сортувати, я відсортував п'ятдесят п'ять дюймів чотири ка, я побачив безліч, безліч якихось псевдобрендів, це такі Акаї, Сателіти, Лібертони, Ромсати, Вінга. Я оцей треш я навіть оговорювати не буду. Бо це не, не до телевізори. Так, ви можете там піти і сказати, я там візьму там якийсь чотири ка Вінга, і потім там засвітлення матриці буде таке, що ви будете дивитись і казати, боже, що я купив, який я телепень. Воно буде надслабке якесь і буде працювати не досить, досить некрасиво. Тому, ну, Ківі то зовсім, а я вам поясню там, Ківі то зовсім сам, саме таке лайно, яке можна знайти, бо коли вони випустили цю сімсот сорокову серію і казали, що там є мемс, воно є уплавніння, нема там ніякого уплавніння, і все виглядає дерганина така, що у вас очі повитікають через там тиждень того, як ви будете дивитись цей телевізор.
Але більш-менш це в нас ось такий Hisense і починаються. Це більш-менш такий нормальний бренд. І там сімнадцять тисяч гривень, думаєш, ну, норм. Я вже від цієї початкової ціни, там, ну, це не тільки він, там ще й Nokia в нас є. Я зараз буду показувати, але розповім вам логіку цього, цього. T C L P-серію не рекомендую, бо сам користуюсь у Німеччині, у мене стоїть T C L P-серія, я, чесно, чесно кажучи, я її продавав довго, так і не продав. І <laughs> відправив до дочки, щоб вона дивилась на Ютубі свій улюблений, улюблений серіал. Більш ні для чого він не придатний. Якщо ви під'єднаєте до нього якийсь ТВ-бокс, там ще більш-менш можна щось подивитись. Але це якесь гуано. Тож, ми відкинули усі такі псевдобренди. Це все O E M-бренди якихось там не досить цікавих моментів. І пішли по стезі якогось там такого моменту, що ми почали дивитись на, ну, наприклад, Nokia. Nokia за вісімнадцять тисяч, більш-менш нормальний бренд. Так, це теж O E M, але він продається у Європі. І я, чесно, чесно кажучи, він начебто є, а начебто і нема. Бо у моєму досвіді користування Nokia є один такий собі негативний момент, бо у той Nokia, якою я користувався, якою користувався, не було мемса, не було е, уплавніння. Тут я у е, інформації теж не знайшов, дивіться, теж не знайшов такої інформації про інтерполяцію, тобто тут шістдесят герц, це ай пі ес-матриця, сто сімдесят вісім е, в нас градусів у кути огляду, і тут надслабкий процесор тисяча двісті мегагерц і півтора гігабайта О З П на вісім сховища. десять біт вісім плюс еф ер сі, ну, начебто більш-менш телевізор за свої гроші, але я його не рекомендую, тому він позатоповий, в нього Mali чотириста сімдесят і зовсім-зовсім надслабкий е- цей процесор. І більш-менш брендовий. Потім в мене на п'ятому місці опинився, знаєте що, ел джі. Я вам скажу так, я користувався саме цією моделлю. сімдесят п'ять два нуль шість ел еф, п'ятдесят п'ять дюймів. Він, в нього є уплавніння, в нього є там сто сімдесят вісім градусів кути, ай пі ес, Direct лед, підсвітлення більш-менш нормально показує. Нема Dolby Vision, є ейч ді ар, це модель дві тисячі двадцять року. Звісно, звісно, дві тисячі двадцять третього року за такі гроші ми не зможемо з вами купити навіть більш-менш нормально. Тому, може, може є сенс, коли, якщо воно є у продажу, розглядати і двадцять перший рік, то не є проблемою. Але у цієї моделі, <laughs> моделі вісім біт матриця і лише шістнадцять і сім мільйонів кольорів. Так, це так. І я не знаю, що ліпше. Чи ліпше взяти вісім біт чесну матрицю, чи взяти <laughs> десять біт псевдо десять біт матрицю, але у деяких моментах я бачив, що щось там з кольорами трохи не те. Але це ел джі, це відомий бренд, і він коштує, давайте так я вам скажу, він коштує в нас двадцять одна тисяча гривень. Немало. Тому е, у такому поєднанні двадцять одна тисяча та восьмибітна матриця, я ставлю його на п'яте місце. В нього е, є ейч ді ар, в нього є там ейч ел джі, в нього WebOS і, звісно, там є деякі плюшки. Давайте я вам покажу. Тут є в нас і Netflix, і AirPlay, і Active ейч ді ар, і Disney плюс, і а, деякі ще моменти. Звісно, для Netflix у нас ще й Dolby Audio є, але звичайне. І так, він підтримує ей ві один кодек, і начебто непоганий телевізор, але за такі гроші це п'яте місце. А ось на четвертому місці я б розглядав би вже трохи дорожче, трохи дорожчий в нас Philips п'ятдесят п'ять пус сімдесят шість нуль сім дроб дванадцять за двадцять три тисячі. І це в нас, дивіться, це в нас ось він, бачите, п'ятдесят пус сімдесят шість нуль сім дроб дванадцять, модель двадцять другого року. Це Direct лед, сто сімдесят вісім градусів широкі кути огляду. В нього є уплавніння, звісно, і це вже десять біт плюс еф ар сі, на хвилиночку. В нього більш-менш нормальна яскравість, бо в ньому є і Dolby Vision, і ейч ді ар десять, і також, ну, звісно, є уплавніння від нашого такого цікавого бренда, як Philips. Ось ми на фірмовому сайті Philips, вони тут показують, що в нас є і Dolby Atmos, на хвилиночку, за двадцять три тисячі. Ну, Dolby Atmos у стереозвук, коли у вас стереодинаміки самого телевізора, це такий собі момент, але він може його декодувати. Є підтримка ейч ді ар десять плюс, тобто ті Ві-бокси на Amlogic процесорах підійдуть, бо вони виводять нормально ейч ді ар десять плюс. Звісно, Netflix є, і ей ві один кодек, і більш-менш, і більш-менш нормальний бренд та більш-менш е, нормальний е, телевізор. Звісно, під нього треба вам купувати ті ві-бокс. Но в нас є отаке третє місце, це вже пішло той самий Hisense, і тут дуже досить цікава річ. Дивіться, коштує він сімнадцять тисяч гривень. За сімнадцять тисяч гривень ми отримуємо ту саму ай пі ес-матрицю з Direct лед, Ті самі е, широкі кути огляду, триста кандел на метр е, квадратний. Так, триста кандел, це не так, е, це не так багато для відображення нормального H D R. Е, але це такий мінімальний якийсь момент, де ви побачите, що щось перемикається, воно стає більш яскравішим, якийсь контраст з'являється більш-менш нормальний і більш динамічний, більш широкий діапазон кольорів. Так, ви щось будете бачити. Dolby Vision буде йти у вас у більш теплий режим відображення кольорів, но це замало для відображення повноцінного H D R та Dolby Vision. Ну, мінімум триста п'ятдесят чи чотириста піковий показник кандел потрібен. Це, це самий мінімум. Тому так, воно все є. Тут є, звісно, інтерполяція, тобто той самий мемс уплавніння. І під нього, ну, його ціна обумовлена тим, що це операційна система VIDAA, і вам, ну, це ю п'ять, і вам потрібно буде для нього сто процентів, сто відсотків купувати ті ві-бокс. Так, звісно, на Філіпки, на Філіп, на Філіпку вам ви можете, може, зможете користуватись без ті ві-бокса. На ел джі теж зможете, дехто користується, навіть я користуюсь, бо ви можете там встановити такі додатки, там є Netflix, YouTube, звісно, наприклад, там Світ ТВ, Київстар ТБ, там якісь ще там Megogo, і через ем ес ікс Player там ще, ще щось встановити, не зовсім таке собі легальне, але воно буде працювати. На VIDAA я б, ну, такий собі, така собі операційна система. Но цей телевізор має право на життя, бо це надбюджетний телевізор у чотири ка, це модель дві тисячі двадцять другого року, вони пишуть двадцять другого, начебто, так, двадцять другого року. А ось на другому місці в нас, на другому місці, от дивіться, як вони показують тут, і Dolby Vision H D R, і ді ті ес ікс віртуальний, і є чотири ка в нас масштабування. Ой-ой-ой-ой-ой, як вони тут усе, плавне, плавні рухи, ай-яй-яй, спорт-режим. Але в нас є на другому місці, ну, дуже непоганий варіант. За дев'ятнадцять, ну, за двадцять тисяч гривень ви отримуєте Mi ті ві к'ю один і на п'ятдесят п'ять дюймів. Поясню, це qled, і він яскравіший, ніж е, оті ай пі ес матриці. qled – це квантові е, крапки, <laughs> як, як сказати, крап, крапки, так, Quantum Dot, е, дуже яскраві. На Android ті ві десять в нього є уплавніння, підтримка Dolby Vision, підтримка ейч ді ар десять плюс, А, в нас є, ну, давайте я вам покажу. Тут, тут звісно, десять біт, псевдо десять біт, вісім біт плюс еф ар сі, а, ну, але це не вісьм-, не восьмибітна матриця. А, є підтримка ейч ді ар десять плюс, я вже казав. Так, про мемс вони показали, що тут дуже красиве все. Все, він на тонкий, і Android ті ві десять. І все це коштує лише, ну, є Dolby Audio та ді ті ес ейч ді, е, два на тридцять два. І все це коштує в нас, е, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Звісно, я не буду вам рекомендувати Xiaomi ті ві ей два, бо це ел сі ді лед і, е, чесно кажучи, докинувши тисячу гривень, отримати qled з Dolby Vision, я думаю, це набагато цікавіше. Тому саме він на другому місці. Досить непла-, непоганий телевізор у п'ятдесят п'ять дюймів. Та й бренд. Я, е, знаєте, що, е, коли ось там інші оглядачі там кажуть, там, Xiaomi Mi ті ві пі один. Так, він над, наддешевий, але, по-перше, його вже немає у продажу. Е, може, десь, десь якісь там залишки є. А по-друге, ну, порівняти Quantum, е, qled і порівняти ай пі ес-матрицю, ну, це буде зовсім, зовсім неправильно, а, некоректно. А на першому місці в нас буде ось такий телевізор, і це дорожче, дорожче, ніж шістсот п'ятдесят баксів. Але я ставлю його, е, з, е, таким урахуванням на те, що це Sony. Це Sony ка де п'ятдесят п'ять ікс вісімдесят джей, він дос-, він навіть, він, е, зараз, е, його ще продають, він ще є у продажу, навіть, е, не у якихось акціях. І повірте мені, якщо ви поставите Sony, е, і будь-який з цих телевізорів, які там є у нас у цьому, е, скажімо так, м, переліку телевізорів, то відображення буде, ну, настільки, е, якісніше, ніж у інших телевізорів. І так, так, це ціна, це двадцять вісім сімсот, ну, двадцять, за двадцять вісім сімсот та практично вісімсот баксів. Е, і, чесно кажучи, ну, він яскравий. В нього є базова я-, яскравість триста шістдесят кандел і пікова яскравість, дивіться, чотириста кандел на метр квадратний. А це вже нам дозволяє дивитись більш-менш правильний ейч ді ар та Dolby Vision. Так, в нього ай пі ес. Я тестував, до речі, ікс вісімдесят серію, ікс вісім серію, і мені дуже сподобалось. Е, шістдесят герц, але є уплавніння. Є, є Motion Flow ікс ар двісті ікс ар з індексом двісті. А в нас, е, знаєте, чим цей тел-, телевізор цікавий? Тим, що в нього чотири на шістнадцять і є достатньо, е, ну, потужна, е, достатня потужність процесору для того, щоб їм користуватися окремо без ті ві-бокса. Так, він витягнеться, він досить потужний. Так, це в нас, е, блін, двадцять першого рі-, року моделька. А, так, в-, ну, е, ікс вісімдесят один джей це порівняна модель, вона е, асоційована модель. десять біт плюс F R C. Ну, про пікову яркість, яскравість ми сказали. Це Direct Lit підсвітлення. Дуже широкі кути огляду, сто сімдесят вісім градусів і, звісно, там Motion Flow. І є в нас, дивіться, Mediatek ем те дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять сімдесят а. Досить потужний Cortex а сімдесят три процесор на Mali джі п'ятдесят два прискорювачі. І це надважливо, в ньому Android ті ві десять. Якщо є можливість такі купити, я б докинув би трохи. Докинув би, не брав би Xiaomi, хоча, хоча Xiaomi в даному випадку це досить е, нормальний варіант за двадцять тисяч гривень. За двадцять тисяч це досить нормальний варіант. Я б купував би саме Sony, бо для, для мене важлива більш яскрава, більш е, кольорова, більш контрастна картинка, ніж, е, наприклад, там ціна. Ну, це для мене. Для когось, для когось є важливіша ціна, тому за двадцять косарів от Xiaomi Mi ті ві к'ю один E досить непоганий варіант. Ну що, а з вами був Bubble на каналі Технозон Україна і топ п'ять цих телевізорів. Пишіть у коментах, що використовуєте ви, щоб ви рекомендувати, рекомендували додати у цей топ. Ну, з вами був Bubble на каналі Технозон Україна. Ще раз кажу, на все добре.